Національна символіка, українська патріотична музика та червоні гвоздики в руках. З приводу двадцять другої річниці незалежності України біля погруддя Тараса Шевченка відбувся святковий мітинг. Серед присутніх можна було помітити перших осіб області та міста. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року стало визначальною датою для кожного українця, адже саме в цей день наш народ відкрив для себе нову епоху – епоху вільного демократичного розвитку. Такими вітальними словами після виконання традиційного гімну до присутніх звернувся перший заступник голови облдержадміністрації Єгор Устинов. Надалі закликав усіх об'єднатися, аби відродити державу.
Незалежно від національностей, політичних поглядів, віросповідання, ми всі повинні відчути власну відповідальність за долю нашої прекрасної держави, об'єднатися навколо спільної мети побудови стабільної та процвітаючої України. Запорукою зміцнення нашої держави повинно стати широке впровадження реформ, запропонованих президентом України Віктором Федоровичем Януковичем. Нехай кожна наступна річниця незалежності нашої держави наближає нас до кращих економік Європи та всього світу.
День Незалежності країни дає змогу не просто пишатися, що ми українці, а спонукає до дій зробити державу кращою. Такої думки дотримується тимчасовий керівник Херсона Зоя Бережна. Впевнена, тільки добрими справами людина може увійти в історію свого міста. Тому на сьогодні головним завданням називає зберегти те, що маємо.
Я мрію про те, коли ми почнемо цінувати, не просто говорити про певні традиції і символи української держави, коли ми будемо відноситися до них всіх з любов'ю, з тим, що від кожного із нас залежить благополуччя. Тому кожному херсонцю я бажаю, щоб він був здоровий, щоб він був заможним, бо це є і заможність нашої держави в успіхі кожної родини, кожної сім'ї, кожної людини.
Не обійшлося в цей день і без національних пісень та запальних танців, виконували їх творчі колективи області.
Земля, що має сотні поколінь. Земля найкраще, що в нас є, і найдорожче. О Боже, землю нашу не покинь.
По закінченню церемонії усі бажаючі поклали квіти до погруддя великого кобзаря Тараса Шевченка.